Доброго дня! Зробили ми такий прицепчик розміром 1,52 м на 4 метри. Каркас людина захотіла досить такий високий. Буде собі шити тентик вже сама. Значить, рама в цьому прицепі 80 на 40, стіночкою відповідно 3. Дишло 80 на 40, стінкою 3. Поставили ми тормоз наката. Тормоз наката на дві осі, тобто дві осі в нас тормозних. Диски людина захотіла і колеса ми поставили від Mercedes Vito, цешка 16, розболтовка 5,112, рейсора посилена в Алко Волга 5-листова. От такий прицепчик. Колеса ми купили беушні, але колеса в такому ще досить доброму, хорошому стані. Такий ще протектор досить добрий. Як на всіх наших прицепах, ми поставили рожки, щоб прицеп добре проглядався в зеркало. Ми поставили ледовські фонарі, дві підсвіточки номера. Прицепи двохосні у нас зразу йдуть на реєстрації. Це трошки довгий процес, але зразу прицепчик буде зареєстрований на клієнта. Ну, от такий прицепчик, 1,50 м на 1,52 м на, там навіть має більше, як всередині 4,05 такий прицеп має. Фанера йде 3-метрова, тобто ми, от видно, ще метр фанери ми доточили, на шовний водостійкий герметик поставили фанерку. Тут ми зробили трошки ширшу планочку для того, щоб стикувати фанеру. Ну, щоб було симетрично попереду, і спереді, і ззаді, ми таку саму планочку зробили і спереді. Ну, от такий прицепчик, відкривається в ньому передній, задній борт. Всюди ми ставимо такі заглушечки пластмасові, ставимо тут заглушки, спереді стоять заглушки, щоб не попадала вода, щоб не попадало болото. От такий прицеп, кому цікаво, звертайтеся, зробимо такий прицепчик. Всі люди питають нас ціна, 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 ціна. На сьогоднішній момент ціна — це таке хитке слово, тому що все міняється. Ростуть ціни на колеса, ростуть ціни на рейсори, ростуть ціни на фанери. Якби воно все було стабільно, Та як до війни, то можна би було казати ціну. Цей прицеп без каркаса коштує 110 тисяч гривень. Тут я можу сказати. Але чи завтра він буде коштувати 110, я вже не зможу сказати. Дуже багато людей задають питання: от фанера буде гнити, буде. Я вам хочу показати прицеп, свій прицеп, який має 15 років, який був 100 разів в Європі. От дивіться, спереду водостійка фанера. Вона втратила свій зовнішній вигляд, не блискуча, але вона не прогнила, вона ціленька, вона гарненька, вона акуратна. Це є 15 років експлуатації. Добре, ще раз повторимося про той прицеп, який знімали основне відео. Кому цікаво, кому щось потрібно таке більше, нестандартніше, цікавіше, дзвоніть, пишіть. Ну, бажано дзвонити, бо люди пишуть і думають, що ми не маємо нічого що робити, тільки цілий день відписувати їм. Дзвоніть, питайте, прорахуємо, відпишемо.